Дорогі друзі, Херсонська обласна бібліотека для дітей імені Дніпрової Чайки відзначає свій сторічний ювілей.
Шановні колеги, вітаємо вас!
Ми знаємо про ваш біль, руйнування, постійні ворожі обстріли, неможливість дарувати радість дітям у рідній бібліотеці.
Але попри всі негаразди знаємо, зруйноване відбудується, окуповане повернеться.
Бажаємо вам міцності і мужності, стійкості і терпіння, віри в нашу перемогу і майбутнє України.
А ще для всіх працівників Херсонської обласної бібліотеки для дітей імені Дніпрової Чайки лунає наше музичне привітання від Запорізької чайки, вокального ансамблю міського палацу дитячої та юнацької творчості.
Лунає українська лють.
Одного ранку, ще на світанку, земля здригнулась і враз закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро. Ніхто не думав, ніхто не бачив, яка насправді була українська лють катів проклятих, безжально мочив тих, хто на нашу землю пруть. Катів проклятих безжально мочив тих, хто на нашу землю пруть. В теробороні найкращі хлопці, самі герої воюють у наших ЗСУ і джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. І джавеліни, і байрактари за Україну б'ють русню. А наші люди, а українці проти русні об'єднали вже цілий світ, і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.